Христос рождається. Сьогодні церква святкує пам'ять святої Тетяни. Отже, вона була дочкою римського урядовця, і вони були двоє таємними християнами. І за часів імператора, він був неповнолітній, мені здається, Севера, починається дуже сильне гоніння християн, і вони підпадають тортурам. Їх починають катувати, знущатися, щоб вони зреклися віри. Але Бог через Тетяну показує свою силу. Замість крові в неї витікає молоко, він її постійно зціляє. Варта і ті кати, які це робили і бачили це, вони навертаються до Христа. І в результаті, е, ага, її ще кидають левам, але леви, як пси, просто лижуть її рани, кидають вогонь, але вогонь навіть її одежу не чіпає. І в кінці її з татом обезглавлюють. І це стається у двісті двадцять п'ятому році. Ось, перші століття християнства посипані, просто всипані, залиті кров'ю мучеників. І нам треба пам'ятати, що ніхто не вмирав за брехню. Очевидці, які бачили Воскресіння Христа, вмирали за правду. Легко було просто сказати, ні, то неправда. Але вони вмирали, бо вони бачили, як Він воскрес. Христос рождається.